Всім доброго дня! Вас вітає викладач правил дорожнього руху В'ячеслав Вергелес. Тема сьогоднішньої лекції – вертикальна розмітка. Тому влаштовуйтесь позручніше, а ми будемо починати. І так, дивіться. Вертикальна розмітка. Ось ви можете її бачити. Це в нас смуги чорного та білого кольору, червоного та жовтого, червоного та білого кольору. Вертикальна розмітка наноситься на елементи обладнання доріг або на дорожні споруди. Основна ціль вертикальної розмітки – це зорове орієнтування водія. Тобто, щоб ви краще бачили перешкоду для руху. Дана розмітка вам нічого не забороняє, нічого не дозволяє. Єдина ціль, щоб ви бачили споруду, яка розташована біля дороги, і випадково в неї не в'їхали. Давайте зараз будемо розглядати кожну лінію окремо. І так, давайте зараз з вами розглянемо розмітку два один один, два один два, два один три. Ви бачите, що це смуги білого та чорного кольору, які розташовані під кутом. За допомогою даної дорожньої розмітки позначають торцеві частини штучних споруд та інші вертикальні поверхні масивних перешкод, які розташовані близько дороги. Давайте дивитись. Ось ви бачите дорога і опори шляхопроводу. Опори в нас бетонні, сірого кольору. В темний час доби або в умовах недостатньої видимості їх буде погано видно. Тому для кращої видимості, щоб вам, як водію, було краще видно ось цю перешкоду, на опори нанесли дорожню розмітку. Розмітка два один один. Кут нахилу ліній умовно вам показує, з якого боку треба об'їхати перешкоду. Розмітка два один два, ви бачите, кут нахилу лінії показав, що можна об'їхати як з правого, так і з лівого боку. два один три об'їжджаємо з лівого боку. Ось те, що вам допомагає дорожня розмітка. Допомагає візуально орієнтуватись на дорозі і бачити перешкоду для руху. Рухаємось далі. Ось подивіться, як виглядає дана дорожня розмітка в житті. Ось у нас шляхопровід або естакада, неважливо, ви бачите опори. І на опори нанесли дорожню розмітку, щоб ви краще їх бачили.
Наступна дорожня розмітка два один чотири, два один п'ять, два один шість. Так само ви бачите, що це смуги, які розташовані під нахилом, але бачите, другий колір червоний та жовтий. За допомогою даної дорожньої розмітки також позначають торцеві частини штучних споруд та інші вертикальні поверхні масивних перешкод, але використовують її на ділянках, де велика концентрація дорожньо-транспортних пригод або аварійно небезпечна ділянка дороги. Також ви бачите ось опори, і на опори нанесли дорожню розмітку два один чотири, два один п'ять, два один шість для кращого зорового орієнтування водія. Наступна лінія два два один має смуги білого та чорного кольору, і дана розмітка позначає нижній край прогону штучних споруд та тунелів. Якщо відстань від нижнього краю до дорожнього покриття становить п'ять метрів або менше. Дивіться, ось ця розмітка два два один. Ось нижній край штучної споруди. І для візуального контролю наносять ось цю розмітку. Чому? Бетон сірого кольору в темний час доби або в умовах недостатньої видимості його погано видно. А так нанесли лінії контрастного кольору, і вам краще видно нижній край споруди. Наносять, якщо від поверхні проїзної частини до нижнього краю споруди п'ять метрів або менше. Для візуального контролю. Зверніть увагу, як можна бачити на дорозі дану розмітку. Дуже багато випадків, коли водії крупногабаритних транспортних засобів не бачать або не звертають увагу. І в тому випадку, якщо немає дорожньої розмітки, вірогідність ось такого Д Т П набагато вища. Наступна розмітка два два два. Зверніть увагу, ви бачите смуги червоного та жовтого кольору. Значить, дана дорожня розмітка також позначає нижній край прогону штучної споруди або тунелю. Але якщо відстань від нижнього краю до поверхні дорожнього покриття становить три цілих вісім десятих метрів або менше. Або у випадку, коли видимість у напрямку руху обмежена.
Ось ви бачите споруда, бачите нижній край даної споруди. Відстань від дорожнього покриття до нижнього краю три цілих вісім десятих метрів або менше. Нанесли дорожню розмітку для кращого візуального орієнтування водія, щоб ви бачили нижній край споруди. Наступна розмітка два три один, два три два, два три три. Дивіться, це смуги червоного та білого кольору. Дана розмітка використовується в наступних випадках. Перше. Наноситься на поверхні сигнальних щитів, що встановлені під дорожніми знаками чотири крапка сім, чотири крапка вісім та чотири крапка дев'ять. Це наказові знаки об'їзд перешкоди з правого боку, об'їзд перешкоди з лівого боку, або об'їзд перешкоди з правого боку, або з лівого боку. Також дана розмітка встановлюється на торцеві частини дорожніх огороджень. Зараз більш детально розглянемо. Спочатку розглянемо дорожню розмітку, яка наноситься на поверхні сигнальних щитів, що встановлені під дорожніми знаками чотири крапка сім крапка вісім крапка дев'ять. Дивіться. Ось в нас перешкода для руху. Острівець безпеки. Знак чотири сім, об'їзд перешкоди з правого боку, вказав, що цю перешкоду треба об'їжджати з правого боку. Ось щит, і на нього нанесли дорожню розмітку. Кут нахилу ліній також вам вказує, з якого боку об'їжджати дану перешкоду. Навіщо вона потрібна? Щоб ви візуально краще бачили цю перешкоду і не в'їхали в цей острівець безпеки. Для візуального орієнтування. Все. Ось це єдине призначення. Знак об'їзд перешкоди з лівого боку. Перешкода, щоб ви в неї не в'їхали, знак вказав, з якого боку її об'їхати. Для кращого візуального орієнтування під знаком встановили щит і на нього нанесли дорожню розмітку. Також зверніть увагу, кут нахилу показує, з якого боку об'їжджати дану перешкоду. Співпадає з стрілочкою.
Направляючий острівець на перехресті з круговим рухом. Його можна об'їхати як з правого боку, так і з лівого. Знак чотири дев'ять вказав, як об'їжджати цю перешкоду. Щит, і на ньому нанесли дорожню розмітку, яка також вам підказує, як можна об'їхати перешкоду з правого і з лівого боку. І візуально вам краще видно, особливо в темний час доби або в умовах недостатньої видимості, що є перешкода і як її краще об'їхати або з правого, або з лівого боку. Наступна розмітка, яка наноситься на торцеві частини дорожніх огороджень. Дивіться, ось в нас є дорожні огородження або відбійники металеві. І ось торцева частина. Дуже треба, щоб ви гарно бачили торцеву частину цього огородження, щоб ви не в'їхали в цей металевий відбійник. Тому на торцевих частинах роблять ось такі заокруглення і на них наносять цю дорожню розмітку. І тепер вам краще видно торець цього огородження. Також кут нахилу смуг вказує, з якого боку краще об'їхати дану перешкоду. Дивіться, бувають дуже страшні дорожньо-транспортні пригоди, коли люди не бачать, або бувають випадки, коли не, на, не нанесли дану дорожню розмітку і люди в'їжджають в ці огородження і трапляються дуже і дуже страшні дорожньо-транспортні пригоди. Тому будьте обережні, слідкуйте за дорожньою розміткою, щоб не трапились, не дай Боже, ось такої біди. Наступна розмітка два крапка п'ять. Це смуги чорного кольору, які наносяться на напрямні стовпчики. Значить, дивіться, що таке напрямний стовпчик? Напрямний стовпчик – це дорожнє обладнання, яке призначене для кращої видимості зовнішнього краю узбіч в умовах недостатньої видимості або в темний час доби. І на напрямний стовпчик нанесли розмітку два п'ять. Також на напрямні стовпчики наносять світлоповертальний елемент червоного та білого кольору. Давайте зараз розглянемо, як це виглядає на дорозі. Ось ми бачимо проїзна частина, узбіччя, встановлені напрямні стовпчики.
На напрямний стовпчик нанесли дорожню розмітку два крапка шість. Також встановили світлоповертальний елемент червоного кольору. Значить, запам'ятайте, з правого боку проїзної частини встановлені стовпчики з світлоповертальним елементом червоного кольору. Також кут нахилу дорожньої розмітки два шість ось такий, умовно показує, з якого боку треба об'їжджати перешкоду. З лівого боку проїзної частини встановлений напрямний стовпчик з світлоповертальним елементом білого кольору. Кут нахилу вказав, з якого боку треба об'їжджати перешкоду. Дивіться, ось ви можете бачити відразу напрямні стовпчики і з правого, і з лівого боку. З правого боку в нас світловідбивні елементи червоного кольору, з лівого боку світловідбивні елементи білого кольору. Ці напрямні стовпчики допомагають водієві орієнтуватися на дорозі, особливо в темний час доби, в умовах недостатньої видимості або коли дорога засніжена. Наступна розмітка два крапка шість. Смуги чорного та білого кольору. Дана розмітка наноситься на бордюри на небезпечних ділянках дороги. Це можуть бути напрямні острівці, острівці безпеки, зупинки маршрутних транспортних засобів тощо. Дивіться, яка основна задача цієї розмітки. Давайте розглянемо на даному слайді. У нас ось є напрямний острівець. Щоб ви не в'їхали в нього, на бордюр нанесли таку розмітку смуги чорного та білого кольору, щоб ви візуально краще бачили цю перешкоду. І чим краще ви її бачите, тим менша ймовірність, що ви в неї в'їдете. Особливо, друзі, в темний час доби або в умовах недостатньої видимості, якщо незнайома вам дорога, людина може не побачити і наїхати на цей бордюр. Тому дивіться, як забезпечили безпеку. Встановили знак «Об'їзд перешкоди з правого боку». Під знаком в нас щит з дорожньою розміткою для візуального контролю, щоб вам краще було видно. Смуги також показали, з якого боку об'їжджати перешкоду. І на самій перешкоді нанесли дорожню розмітку. Смуги чорного та білого кольору, щоб ви точно не в'їхали в цей бордюр. По вертикальній дорожній розмітці це вся інформація. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарі, з радістю відповім. Ну а я вам всім бажаю успіхів в навчанні. На все добре!